Мої вітання. Ви дивитеся «Акценти». Безкоштовне відновлення зору для ветеранів. Таку ініціативу запровадили у Запоріжжі. Це не просто медична послуга, це крок до повернення до повноцінного життя. І сьогодні ми говоримо про те, як міська система охорони здоров'я працює, щоб підтримати різні категорії населення. Які саме послуги надаються нашим ветеранам, як скористатися цією та іншими програмами, що реалізуються у партнерстві з приватними клініками, дивіться далі.
Контузії, пил, опіки – все це впливає на гостроту зору. В офтальмологічному відділенні допомагають кожному, хто захищав нас на війні. Один з перших пацієнтів – пан Олександр. Він добровільно доєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Служив гранатометником у Де Ш В на Донеччині. Каже, на війні здоров'я суттєво погіршилось.
Пролікуватися. Є проблема, треба її рішати. Глаза, поки є можливість привести, привести в порядок хоча б зір, наскільки це можливо. Погіршення під час війни воно й прийшло.
Про можливість відновити зір розповідає фахівчиня із супроводу ветеранів пані Тетяна. Раніше жінка працювала в різних сферах, але зараз радіє можливості допомогти захисникам та захисницям. Каже, нині є чимало можливостей, про які люди не знають.
На жаль, зараз дуже багато саме ветеранів, ветеранок, які повертаються, да, вони дуже гостро відчувають потребу, потребу в спілкуванні, потребу в допомозі.
Саме пані Тетяна супроводжує ветеранів до кабінету лікаря. Ідеєю доєднатися до всеукраїнського проєкту «Повернемо зір ветеранам» захопилася офтальмологиня Людмила Діденко. Таким чином лікарка прагне віддячити українським воїнам. Каже, намагаються обстежити пацієнта на всіх сучасних приладах, аби поставити найточніший діагноз.
Безпосередньо це автокератометр, ми дивимося пацієнтів на щілинній лампі, робимо ультразвукові обстеження. Якщо необхідно, то ми робимо комп'ютерну томографію сітківки зорового нерву. Це для того, щоб встановити прогресування певних діагнозів. І намагаємося все ж таки підібрати окуляри, якщо це також необхідно, та призначити певне лікування – консервативне чи хірургічне.
Я вважаю, що для, для кожного, для кожного військового є така можливість це, це подарунок.
Аби потрапити на огляд до офтальмолога, слід звернутись до супроводжувача ветеранів. Консультації проводять тричі на тиждень в першій половині дня. За час дії проєкту з початку вересня за консультацією вже звернулося понад півсотні ветеранів та їхніх рідних.
Продовжимо тему у студії. Поруч зі мною Анна Дуб, директорка міського департаменту з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення, та Людмила Діденко, виконуюча обов'язки медичного директора міської лікарні номер чотири. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Отже, Запоріжжя – прифронтове місто з великою кількістю ветеранів, і нещодавно було оголошено про безоплатну програму відновлення зору для цієї категорії. От розкажіть, будь ласка, детальніше про послуги, які надаються в рамках цієї ініціативи, і вона стосується лише зору чи чогось іще? Давайте, пані Анна, з вас почнемо.
Да, я начну, а потім передам більш детально Людмилі Геннадіївні.
Угу.
Вона не просто як медичний директор і лікарні, на базі якої е, ре, реалізується дана програма по меморандуму співпраці з Міністерством ветеранської політики, але і спеціаліст, бо вона лікар-офтальмолог.
Угу.
У нас влітку, здається, з'явилася ідея, ми побачили, що е, крім Запоріжжя, три регіони, але там приватні лікувальні заклади, долучилися до ініціативи, яка регламентується на співпраці по меморандуму між благодійною організацією, Міністерством ветеранської політики і лікувальним закладом, який хоче і бажає надавати безкоштовну медичну допомогу, саме офтальмологічну, е, нашим бійцям і людьми зі статусом ветеран чи ветеранка.
Угу. Угу.
Ми скоординували з Міністерством ветеранської політики, і в серпні місяці був підписаний меморандум керівником е, міської лікарні номер чотири, і е, на рівні міністерства відпрацьований меморандум. І ми почали працювати, і ми можемо готові поділитися досвідом. Більш детально я передам Людмилі Геннадіївні, що передбачає, що можуть отримати, які подальші в нас пра-, праць, плани і розширення цих надання медичних послуг.
Угу. Я так розумію, що в інших містах це були приватні клініки, а у нас?
Ми четвертий, четверта, четвертий, четвертий регіон, де запроваджено це, але перша лікарня, яка державної форми власності, комунальної точніше, а в інших це досвід приватних закладів.
Угу. Угу.
Тому ми ще в цьому більш унікальні.
Угу. Пані Людмило, чому лікарня вирішила долучитися і як саме реалізуватиметься програма в рамках ініціативи?
Лікарня загалом працює в рамках офтальмологічної допомоги людям по всьому місту, і ми вирішили просто допомогти нашим захисникам та захисницям повернути свій зір. А насправді цей проєкт на сьогоднішній день охоплює три напрямки. Це надання допомоги з приводу катаракти у ветеранів, також це інтравітріальне введення препаратів різного гатунку, різних фірм, но зазвичай це буде Байер. Це для пацієнтів, що страждають на цукровий діабет та різні судинні катастрофи. А також це антиглаукомний напрямок для цих ветеранів. Чому ми вирішили? Через те, що дуже багато пацієнтів зверталося до нас, і ми в-, дуже хотіли повернути зір саме хлопцям-бійцям, які втратили найдорожче – це своє здоров'я. Так ми можемо віддячити їм.
Ви назвали перелік захворювань ока, я так розумію, з якими працюєте. Це часта проблема у ветеранів? От те, що стосується, наприклад, катаракти або...
Це дуже часта проблема через те, що хлопці користуються тепловізорами і майже десь у шістдесяти-сімдесяти відсотків розвивається катаракта.
Угу.
Ми надаємо допомогу як діючим військовим, так і ветеранам, тільки це дві різні програми, ну, ми працюємо в обох з них.
Ці дві різні програми, вони відрізняються одна від одної чимось чи фінансуванням, можливо?
Одна підтримується Міністерством ветеранської політики, а інша підтримується безпосередньо певною фірмою, яка працює саме з українськими військовими.
Угу. Але послуги одні й ті ж. Тобто, угу.
Послуги одні і ті ж.
Просто для різних категорій. А як саме ветерани можуть скористатися цими послугами? Існує от чіткий алгоритм, куди звертатися, які документи потрібно мати?
Так, існує чіткий алгоритм. Насамперед, пацієнти звертаються до супроводжувача ветеранів Фісун Тетяни Андріївни. Є номер телефона нуль шістдесят сім двісті сімдесят вісім дев'яносто сім сімдесят три, і вони кажуть, що вони хочуть потрапити на офтальмологічний огляд. Офтальмологічні огляди проводяться щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці з десятої до дванадцятої тридцять. На одного пацієнта, ну, ми надаємо тридцять хвилин часу для того, щоб встановити його проблему та повністю комплексно проконсультувати його. Якщо ми виявляємо проблему, яка потребує оперативного втручання, то ми одразу передаємо ці дані безпосередньо на Міністерство ветеранів, яке нам утверджує цього пацієнта та утверджує ті заходи, які ми будемо саме з ним робити. І е, треба тут зазначити ту питання, що безпосередньо, якщо це буде необхідно, то будуть передані і інтраокулярні лінзи, будуть передані дренажі, будуть передані е, препарати для інтравітреального введення.
Для самих пацієнтів це буде безкоштовно повністю.
Для самих пацієнтів це абсолютно безкоштовно.
Але кожен потребує затвердження в Міністерстві ветеранів, тому що це
Так, так, так.
Да.
фінансування, я так розумію.
Єдине прохання, щоб було посвідчення У Б Д, для того, щоб ми могли його ідентифікувати на рівні Міністерства ветеранів.
Угу.
Ми ще також відпрацювали такий механізм, тому що на базі кожного комунального установи, підприємства, на базі наших лікарень є такий фахівець супроводу ветерана.
Угу.
І ми залучили її максимально, тому що про цю ініціативу ми розповідаємо, про неї мало знають. Ми виступали і на Раді ветеранів, і ми тісно співпрацюємо з ветеран ПРО нашим, співпрацюємо з нашим департаментом, як і міським, і обласним з питань ветеранської політики. Але в більшості випадків дуже важко, коли людина приходить і сама звертається. Тому ми пішли про те, що про турботу про іншу. Фахівець просто обдзвонює по списках. У нас є списки цих, тому що в нас же паралельно проводиться на рівні первинки чекап ветерана, про який ми говорили, здається, в минулому сюжеті.
Угу.
е, тому що е, все починається з декларації, і хлопці, дівчата, які повертаються зі Збройних сил України, в більшості повинні пройти верифікацію в с- єдиній системі охорони здоров'я.
Угу.
Е, Втратений номер телефона, виїхав, наприклад, сімейний лікар, змінив місце проживання. А так е, ми, з- маючи списки, телефонуємо, верифікуємо, е, е, проводимо ідентифікацію, а фахівець супроводу ветерана також паралельно запрошує цих людей про- пройти огляд, тому що якийсь відсоток потребує цього лікування чи ні. Тобто м- вони запрошують на проведення цього огляду, і це про турботу, і це про те, що ми визнаємо, що є проблема, але ми готові підтримати. І коли вже е, ветеран або ветеранка приходять, оглядаються, і потім визначається механізм, чи це там, наприклад, треба буде оперативне лікування.
Угу.
Ми попереджаємо, так як треба, це безкоштовно, треба почекати трошки, е, то там до, до двох тижнів, да, здається, чи менше вже?
А, ну, ми, ми починали співпрацювати, це було десь півтора-два тижні, наразі це два-три дні.
Да, два-три дні, то есть, да.
Тобто затвердження і...
Да, просто треба почекати, тому що е, лінза, ну якщо взяти м, операції катаракти по Національній службі охорони здоров'я, це там е, покривається од, од, одним і якістю.
Угу. Угу.
Лінз, вони гарна, але для бійців це більш європейська якість і треба погодження для того, щоб це було пройшло фінансування. Плюс препарат, який вводиться інтравентрикулярно, цінова політика п'ятнадцять,
Десь п'ятнадцять тисяч один флакон.
один флакон, це одна ін'єкція, тобто це вводиться одна, це теж фінансування, воно велике, але всі розуміють і готові чекати, тобто я думаю, що в подальшому воно буде ще швидше.
Угу. Є якась певна кількість ветеранів, кількість осіб, які можуть скористатися цією програмою, чи вона не має ліміту?
Дивіться, наразі я спілкувалася безпосередньо з амбасадором цієї програми Василем Шевчиком, то він мені сказав, що в принципі програма буде продовжуватися, нас підтримують європейські країни, тому фінансування буде і поки обмежень немає. Проте, ну, зазвичай треба трошки буде почекати, якщо, ну, не дай Боже, там десь буде якась затримка логістична. Але це все вирішується.
Це тиждень вже десь програма, трошки більше.
О, місяць,
Вже, мабуть, з місяць, з
З місяць майже, бо
місяць, да.
місяць.
меморандум просто раніше підписали в
В серпні, здається, в
двадцять
серпні.
серпні.
шостого серпня підписаний меморандум.
Да.
Активно до вас звертатися почали коли після цієї програми?
Десь, мабуть, тижня через, через тиждень почали активно звертатися.
Угу.
Ми працюємо в цій програмі вже три тижні.
І скільки пацієнтів, якщо підраховували?
п'ятдесят чотири пацієнти пройшли огляд, і на сьогодні четверо готові на оперативне втручання.
Угу.
На завтра буде проведено першим двом.
То, і ми ж розуміємо, що це постійно популяризується, і ми вхідними воротами говоримо через знайомих, в соціальних мережах, показуємо, популяризуємо, говоримо, тому що в більшості, ну, і ми ж розуміємо, що тільки інформаційно ми можемо вийти.
Угу.
Плюс у нас же працюють сили мобільних команд дорослих, де є також офтальмолог, і коли він виїздить не тільки в межах міста, ми вже ж виходимо і на рівні громади Запорізької області, то ми теж про цю унікальну можливість розповідаємо.
Угу.
Я думаю, що це просто наберемо оберти і будемо працювати.
Коли наберете обертів, потужності міської лікарні номер чотири вистачить, аби забезпечити потреби?
Вистачить, вистачить.
Чи, можливо, будете розширювати е, такі е, заклади, кількість закладів? Не планується?
Ну, давайте так, на сьогоднішній день повністю потужності вистачає. Ми відкриємо, якщо буде необхідно, додаткові операційні, тобто тут якби немає жодного якоїсь проблематики.
Угу.
А на сьогоднішній день просто хлопці трошки все ж таки соромляться звертатися, ну, їм просто якось ніяково, що ну, в них є якісь вади. Тому ми їх максимально підтримуємо, підтримуємо як лікарі, підтримує наш дуже класний супроводжувач ветеранів. Тому ми сподіваємося, що ми це зможемо популяризувати, і це буде, ну, якби для людей і про людей.
Угу.
І ми розуміємо, що в більшості, працюючи з ветеранами-ветеранками, це рівний рівному. Ми зараз теж будемо виходити і на кімнати підтримки ветеранів, тобто здійснювати на їх виїзди локації, щоб являтися цим, тому що, ну, дійсно, це тема така, начебто й очі, але чутлива, і визначати себе, що є, людина потребує, бо в більшості слово катаракта, глаукома, ну, позиціонується з віком пенсійним, кажу, як є.
Угу. Угу.
Але в зв'язку з тим навантаженням, тими факторами, в яких перебувають наші хлопці, і введення цих судинних препаратів, це ж е, офтальмологічні проблеми, на, як сімейний лікар скажу, це на фоні основних захворювань, серцево-судинних, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, а це від режиму.
Угу.
І дуже помолодшало, тому маючи основне це тиск і цукровий діабет, а судини в першу чергу реагують, ангіопатії розвиваються, то це як вторинне. В більшості, коли всі розуміють, що там зір починає сідати після сорока, і коли ти приходить хлопець тридцять, тридцять плюс, то якось про це вони соромляться говорити.
Угу. Угу.
Ну, ми шукаємо різні варіанти, я думаю, що ми будемо тільки популяризувати цю тему.
Є у нас чекап для ветеранів. Я думаю, що можна сказати, яких фахівців найбільше потребують наші ветерани і яких тоді програм. Зір є. Що ще у нас планується і є в місті?
У нас основним таким важливим компонентом являється, давайте будемо чесні, на фоні основних захворювань, якщо декларація зараз покриває максимально перелік всіх неінфекційних захворювань, там цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, наприклад, офтальмологічні, то в нас дуже великий відсоток – це все-таки реабілітація. І реабілітація треба розуміти в широкому спектрі, тому що в більшості думають, що реабілітація – це якщо людина з ампутацією, протезами або після якихось травм.
Угу.
Ні, це великий спектр реабілітаційних послуг, які може отримувати людина. І один із них – це все-таки психологічна підтримка. Нам повинні бути фахівці, і ми зараз максимально їздимо, дивимося, спілкуємося, тому що ми розуміємо, щоб створити такий універсальний комплекс, тому що в нас там на базі четвертої лікарні відкри... буде офіційне відкриття в жовтні Центру ментального здоров'я щодо підтримки, але про психологічний стан мало хто говорить з цивільного населення і проговорить про цю проблему, а допомога військовим і людьми, які страждають посттравматичними розладами, вони більш унікальні. І чому ми зараз максимально їздимо в інші регіони, дивимося, обміню... беремо досвід, аналізуємо те, що можна інтегрувати в нашому регіоні, бо ми ж все-таки прифронтові умови, в яких ми постійно живемо, в умовах тривоги повітряної, це теж хочемо інтегрувати і зробити такий цикл послуг, які є.
Мгм.
Тому що у нас чомусь реабілітація – це є проблема, її вирішили і пішли на реабілітаційні. А в широкому спектрі, то ми хочемо таким мультидисциплінарному, щоб була первинна медична допомога, те, що вона може надавати, те, що може давати спеціалізована, і загальна така, як реабілітаційна.
Мгм.
Поки є унікальність, ми дуже слідкуємо за Міністерством ветеранської політики.
Мгм.
Я Людмилі Геннадіївні кожен вечір присилаю, а сюди ми можемо податись, сюди у нас можемо податись. Тобто ми хочемо інтегрувати всі в лікувальні заклади, де це можливо все.
Мгм.
Поки вони зробили акцент на реабілітації і вони зробили на офтальмологічній допомозі. Ну, так як у нас реабілітація в інших лікувальних закладах, ми теж будемо подаватися.
Я хочу подякувати пані Людмилі за те, що завітали. Будемо вас відпускати і продовжимо вже про здоров'я, але більше вже про дитяче. Здоров'я – це найвища цінність для кожного, незалежно від віку, і піклуватися про нього потрібно змалечку. Зараз, коли діти переживають стрес і навчаються в нових, часто непростих умовах, регулярні огляди стають як ніколи важливими. Про те, чому регулярні чекапи – це не забаганка, а необхідність, і на що батькам варто звернути увагу, ми поговоримо далі.
На базі будь-якого міського центру первинно-медико-санітарної допомоги діти можуть безкоштовно пройти медичне обстеження за кількома напрямками: цукровий діабет, зір, сколіоз та ментальне здоров'я. Спочатку потрібно записатися до свого сімейного лікаря або педіатра. Після первинного огляду за потреби дитину направлять до вузького спеціаліста для додаткових обстежень, лікування або реабілітації. Перевірку ментального здоров'я здійснює сімейний лікар, який пройшов підготовку за програмою ем ейч геп і має відповідні навички.
Батьки звертаються з тривожністю, порушенням сну. Ми виявили такі некоторі моменти, що діти почали закусувати губи, нервувати, у них знизилася пам'ять, увага, Вони погано переносять інколи спілкування з іншими дітьми, стають більш збудливими або агресивними.
Аби перевірити стан здоров'я своїх дітей, до центру первинної медико-санітарної допомоги прийшла і Анастасія.
Дітки дуже швидко ростуть, у них змінюється і поведінка, і а, е, зріст. Якщо а, говорити про старшого, то за а, короткий проміжок часу дуже різко може вирости і бувають скарги або на болі в ногах, або у спині, тому я рекомендую слідкувати за дітками і звертатись до всіх спеціалістів.
Програма стартувала в Запоріжжі наприкінці лютого і нею вже скористалися понад чотири тисячі дітей. Обстеження проводяться коштом держави.
Будь ласка, знайдіть час, щоб надати своїй дитині можливість вирости здоровою, тому що це фундамент, і саме на нас, на дорослих людях, лежить відповідальність за те, щоб наші діти були здоровими. Тож користуйтеся, бо місто працює саме для вас.
Також заплановано, що в амбулаторії двічі на місяць працюватимуть мобільні бригади вузькопрофільних спеціалістів, зокрема невропатолога, отоларинголога, окуліста та ортопеда. Завдяки цьому діти зможуть отримати необхідні консультації на місці, без потреби звертатися до дитячої лікарні.
Тему продовжимо у студії. Отже, пані Анно, у нас це вже не новина, чекапи для дітей. А, наскільки важливими є регулярні такі огляди для здоров'я дитини і чи користуються цією можливістю батьки зараз?
Е, Я дуже рада, що наші батьки міста Запоріжжя виявилися активними. Відкіля з'явилася ця ідея? В принципі, якщо глянути, профогляди це було завжди, проба Руф'є, огляди перед секціями, за всім. Але коли ми здаємо статистичні звіти, я звернула увагу, що основними захворюваннями, які, які просто були на першими лідерами, це о, зір, як ми про те, що ми говорили, це психічне, не психологічне, це психічні проблеми, це проблеми з осанкою, і це був цукровий діабет або толерантність до вуглеводів та ожиріння.
Угу. Угу.
І коли ми проаналізували, ми вийшли з, до департаменту освіти і запропонували, а давайте спробуємо визначити цю цільову категорію, пройти опитування, чи готові батьки, і провести їх на рівні первинки. Ми визначили чотири нозології, визначили категорії, і на рівні будь-якого лікаря-педіатра або лікаря е, сімейного батьки можуть звернутися і провести це обстеження з цих чотирьох категорій.
Угу.
У нас пройшло сорок три тисячі дітей. У нас задекларованих по деклараціям вісімдесят п'ять тисяч, тобто це майже половина.
Угу.
Але якщо ми беремо шкільний, бо в нас напрямок був більше шкільний, тому що діти почали виходити вживу в школу, працювати все, це п'ятдесят шість тисяч дітей у нас в школах і сорок три пройшло, це більше шістдесяти двох відсотків.
Угу.
Але е, за ці, ну, більше ніж півроку з обстежених дітей на зір сімнадцять відсотків виявили патологію. Тобто відсоток обстежених, відсоток патології. З опорно-рухового апарату двадцять відсотків також виявили відхилення. Цукровий діабет і толерантність до вуглеводів п'ять відсотків, але вдумайтесь, дванадцять дітей були виявлені і виставлений діагноз цукровий діабет тип один, про який не знав ніхто, ні батьки, ні діти.
Угу. Це симптоматично не виявлялося?
Чому? Ніяк, ніяк. Це була втомлюваність, зниження ваги, е, часте мочевиділення вночі, все такі симптоми, на які, ну, всі ми живемо в умовах постійного стресу, і батьки це пояснювали, що це, ну, дитяча реакція на все, там, або зниження концентрації уваги.
Угу. Угу. Угу.
І це попередження, в чому важливі чекапи. Інколи людина без скарг, або такі скарги, які, ну, не вписуються в якесь захворювання, це попередження. І шість відсотків у нас пішло по ментальному здоров'ю. Але хочу сказати, шість відсотків – це шість відсотків дітей, які були перенаправлені до лікаря-психіатра. Не до психолога, а до лікаря-психіатра, бо це потребувало вже спеціалізованої медичної допомоги.
Це більше, ніж на цукровий діабет виходить.
Да, да, п'ять відсотків, якщо ми візьмемо на першому місці в нас опорно-руховий апарат, потім у нас десь іде проблеми з зором, потім ментальне здоров'я і потім вуглеводний обмін.
Угу.
Цих дітей ми виявляємо не тільки на рівні первинки, також у нас працюють мобільні команди, які їздять на чотири локації в віддалені райони, і там працюють з ними вузькі спеціалісти.
Угу.
Проаналізувавши ці результати, ми провели незалежне ще оцінювання, опитування нашого населення, задоволеності дальшої.
Угу.
Ми побачили пропозиції по батьків, там розширення кількості вузьких спеціалістів, розширення локацій. І мені дуже було приємно, я хочу подякувати кожному медичному працівнику, який задіяний, працює в галузі охорони здоров'я, який незалежно від обставин, умов залишається і працює, підтримує і надає, ще має сили на проведення таких профілактичних заходів. Тому що коли були питання, чи задоволені ви обстеженням, чи треба чекати, чи не отримали ви направлення, чи платили ви кошти, всі відповіді були ні, стовідсотково.
Угу.
Це дуже приємно. І дякую за небайдужість і ті рекомендації, які озвучували батьки, ми їх взяли до уваги, я думаю, ми до цього повернемося. Зараз, проаналізувавши, ми виходимо з освітою, великий проект щодо так званих шкіл здоров'я. У нас ми хочемо зробити їх на базі шкіл, нашими спеціалістами, але в такій ігрової, розважальної призової функції щодо напрямку ментального здоров'я, щодо стоматологічної допомоги, бо в нас з цим також є.
Угу.
І ми хочемо розділити хлопчиків на дівчаток щодо гігієни гінекологічних і урологічних проблем, бо в нас з цим є.
Угу.
І ми хочемо провести максимальне таке навчання вживу з нашими лікарями, але в дитячій, шкільній, підлітковій, як рівний рівному.
Угу.
І зараз ми ще також тестуємо з першого жовтня, хочемо затестувати. Ми піддивилися у, нат-, у наших колег Київської області, в Бучанський центр. В них е, ініціатива була дуже активна, там керівник лікар-педіатр, і вона сконтактувала зі стартаперами, розробили бучанський е, такий додаток, який можна встановити на Android або на Apple, е, щодо частина там ментального здоров'я, він інтегрований на рівні штучного інтелекту, і другий е, це про здоров'я.
Угу.
Треба буде в ігровій формі відповідати, і там такий буде чекап.
Угу.
І у сімейного лікаря або в лікаря-педіатра вже буде під кожного пацієнта окремий кабінет, який буде вже, коли прийде на прийом, там уже буде такий, як тестовий.
Угу.
Він ще, е, але він започаткований на, перві, на рівні першої леді, міністерства, да, він не інтегрований ще в декларації, в ЄСОС, я думаю, що в подальшому це буде. Але це такий варіант, також як інструмент, і я думаю, що ми трошки пізніше, вже як почнемо працювати, також його презентуємо.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що ми не тільки боремося з проблемою, ми профілактуємо чекапи, але ми і до чекапа проводимо освітню діяльність. Ми розповідаємо доступною мовою нашим дітям про їх здоров'я, бо воно безцінне і діти – це наше майбутнє.
Угу. Чекапи ще можна проходити.
Звичайно, і обов'язково треба про Обов'язково безстроково, безкоштовно звертайтеся до всіх центрів первинної медико-санітарної допомоги, до лікарів-педіатрів, до сімейних лікарів.
Це безстрокова поки що програма. Угу. Угу.
І, будь ласка, я думаю, що коли останні, на, в кінці року шістдесят два відсотки це тільки буде початок. Це найактивніший проєкт, який реалізований на рівні нашого департаменту охорони здоров'я і галузі охорони здоров'я.
Пані Анно, я вам дуже дякую за інформацію.
І вам дякую.
Це була Анна Дуб, директорка міського департаменту з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення. Тож бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся до фахівців і не нехтуйте профілактикою. До зустрічі.